Що, їдемо на розборки?
Які розборки?
Дай мені рюкзак.
Що?
Мапа.
А на що тобі мій рюкзак?
Ну дай рюкзак.
А на що тобі мій рюкзак? Що таке? Що случилось?
Помниш, плитку ми в п'ятницю вибирали?
Ну. Ну, так що?
Позвонили сьогодні, сказали, що її продали.
Плитку продали?
Да.
То куди ти їдеш?
Вже будемо розбиратися.
Куди розбиратися?
Ще вже я.
Та куди розбиратися? Так що ти робиш?
В магазин поїдемо. Включай машину, заводь, поїхали.
То може тобі ще капу дати, а я тобі.
Їм дасиш. Заводь машину. Поїхали.